Січневі ночі у Блекбурзі, штат Вірджинія, можуть бути досить холодними. Крижані вітри – звичайна справа. Сніг, що випав, затримується на тиждень, а то й на два. Ніч із 26 на 27 січня 2016 року видалась саме такою. Близько 23:00 Темі Вікс побажала своїй 13-річній дочці Ніколь солодких снів. Наступного ранку підлітку не потрібно рано вставати, оскільки у школі планувалося нараду педагогів. Відмінний шанс не лягати допізна і дивитися телевізор. Але Ніколь мала інші плани. Вона підперла кімнатні двері тумбочкою, написала смс-повідомлення і почала готуватися до втечі. Приблизно опівночі, запхнувши у рюкзак улюблену темно-синю ковдру з міньйонами і прихопивши телефон, дівчинка вилізла у вікно. Пройшовши невелику відстань, Ніколь сіла в машину, що чекала на неї. Вранці Темі, не дочекавшись доньки до сніданку, вирішила її розбудити. Темі постукала раз, другий, тиша. Тоді жінка штовхнула двері, але присунута тумбочка завадила їм відчинитися. Темі все ж таки змогла проникнути в кімнату і виявила там лише відчинене вікно. Схвильована мати багато разів дзвонила дочці та відправляла СМС. Не дочекавшись відповіді, вона зателефонувала батькові Ніколь, Девіду. Разом вони звернулися до поліції. Занепокоєння матері також посилював стан здоров'я дівчини. У 10-місячному віці Ніколь перенесла операцію з пересадки печінки і досі змушена була приймати ліки двічі на день. Місцеві теле- та радіостанції навперебій транслювали повідомлення про зниклу дитину. Поліція, пожежники, рятувальники та волонтери прочісували Блекбург та околиці. Через 3 дні Темі та Девіду довелося зіткнутися з жахливою новиною. На кордоні штату, у лісовій місцевості, мисливці знайшли оголене тіло дівчини-підлітка. Воно лежало в неглибокій ямі, присипане зверху землею зі снігом. Батьки впізнали Ніколь. Слідчі опитували однокласників, друзів та сусідів дівчинки. Деякі із приятелів згадали, що Ніколь планувала зустрітися із віртуальним знайомим, 18-річним хлопцем на ім'я Девід. Як і мільйони підлітків, Ніколь проводила багато часу в інтернеті. Вона не любила ходити до школи і всією душею ненавиділа уроки фізкультури. Після операції на тілі дівчини залишилися шрами, які змушували її комплексувати. Однолітки цуралися її і відпускали в її бік образливі жарти.
Ніколь почувала себе самотньою, жадала уваги, кохання і була переконана, що нікому немає до неї справи. Складні стосунки з батьком не додавали їй впевненості у собі. Девід Ловелл і Темі Вінкс ніколи не пов'язували себе узами шлюбу. За кілька тижнів до народження Ніколь чоловік пішов із сім'ї. Не дивно, що вона могла познайомитись з кимось у мережі. Під час огляду кімнати Ніколь поліцейські виявили подряпані олівцем на шпалерах логіни та паролі від соціальних мереж та мобільних додатків. Одним із додатків для знайомств дівчинка користувалася найактивніше. Зайшовши до облікового запису та ретельно промоніторивши листування, детективи встановили, що останнім часом Ніколь постійно спілкувалася з користувачем під ніком доктор Томпсон. За сприяння авторів програми слідчі з'ясували, що під цим псевдонімом переховується 18-річний Девід Ейзенхауер, студент першого курсу Технічного університету Вірджинії. Девід Ейзенхауер здавався останньою людиною у світі, здатною позбавити життя 13-річну дівчинку. Комунікабельний юнак навчався на відмінно і всерйоз захоплювався легкою атлетикою. Одногрупники вважали його розумним та харизматичним. З недоліків вони називали хіба що надмірну самовпевненість і схильність до розповідей історій, в яких він намагався виставити себе людиною більш досвідченою, ніж насправді. З однолітками у Девіда складалися скоріше приятельські, ніж дружні стосунки. Проте у нього була найкраща подруга – 19-річна Наталі Кіперс, студентка того ж університету. Недовго Девід і Наталі зустрічалися як пара, але швидко зрозуміли, що їм комфортніше дружити. Ці двоє ділилися один з одним найпотаємнішими секретами. Вивчивши телефонні та інтернет-листування Ейзенхауера, детективи дійшли висновку, що і він, і його подруга можуть бути причетними до зникнення та загибелі Ніколь Ловелл. Обох доставили на допит. Ейзенхауер зізнався, що спілкувався з Ніколь у додатку. Він стверджував, що не знав справжнього віку співрозмовниці, оскільки вважав, що вона була 16-річною дівчиною, що було правдою. Девід запевняв, що особисто зустрівся з Ніколь лише одного разу біля її будинку вночі 27 січня 2016 року і, побачивши, що вона ще дитина, відразу пішов.
Він категорично заперечував свою причетність до злочину. Але обліковий запис Ніколь розповідав зовсім іншу історію. Девід та Ніколь познайомилися у вересні 2015 року. Вони зустрічалися особисто принаймні один раз до того, що сталося. Тоді ж між ними відбулася фізична близькість. Детективи виявили численні докази, які пов'язують Девіда Ейзенхауера та Наталі Кіперс зі смертю Ніколь Ловелл. Під нігтями жертви знайшли ДНК Девіда. Кров, знайдена в машині молодика, належала Ніколь. На ножі та лопаті, вилучених із салону авто, також були відбитки пальців Ейзенхауера та кров жертви. Відеозапис з камер спостереження в супермаркеті Walmart показав, що 26 січня 2016 року Девід та Наталі купували лопату та засоби зачищення. На лопаті з машини Ейзенхауера, окрім його відбитків, виявили відбиток руки Наталі. За день до зникнення Ніколь Девід шукав в інтернеті запити на тему «Як позбутися тіла». При обшуку в кімнаті у Наталі Кіперс знайшли речі Ніколь і синю ковдру з міньйонами зі слідами крові жертви. На одному з черевиків Наталі Кіперс також виявили кров Ніколь. Під тиском доказів, які є у поліції, Девід Ейзенхауер змінив початкові свідчення. Він розповів, що вступав у близькі відносини з Ніколь у грудні 2015 року, але про її реальний вік дізнався пізніше. Він вирішив припинити всі стосунки з Ніколь, але та почала йому погрожувати. Злякавшись можливих наслідків, він поділився проблемою із близькою подругою. Протягом кількох тижнів вони вирішували, як позбавитись Ніколь, поки не розробили план. Невідомо, чому Наталі Кіперс без зайвих питань почала допомагати Девіду. Можливо, вона все ще любила його та бачила у 13-річній дівчинці суперницю. Можливо, вплинув стан психічного здоров'я дівчини. Запрошений її батьками нейропсихолог виявив 7 психічних розладів, включаючи прикордонний розлад особистості. Проте офіційними діагнозами це не було підтверджено. Сама Наталі пояснювала на допиті, що хотіла бути частиною чогось особливого та секретного.
Щоправда, згодом відмовилась від своїх слів. Наталі зізналася, що брала участь у плануванні злочину і навіть їздила з Девідом штатом у пошуках місця для поховання тіла. Але вона заперечувала, що була при скоєнні злочину. Більше того, Наталі стверджувала, що не допускала думки про те, що Девід втілить жорстокий план у життя. Наталі Кіперс заявила у суді: «Я думала, він жартує. Я не думала, що Девід дійсно здатний на це. Я просто хотіла показати, що я добрий друг, тому підігравала йому. Шкода, що я не змогла його зупинити. Я ніколи не припускала, що це станеться». Адвокати Наталі Кіперс заявляли, що їхня підзахисна легко піддавалася впливу з боку. Вона йшла на поводу у Ейзенхауера, щоб зберегти його дружбу. Те, що вона погодилася сховати у себе одяг жертви, є ще одним доказом її схильності до підпорядкування. Проте прокурор звів на ні всі зусилля захисників виставити Наталі бідною вівцею, включивши в залі суду аудіозапис голосових повідомлень дівчини. «Та позбудься ти нарешті цієї малолітньої хвойди, просто знищ її», звучало в одному з них. Виходячи з подальших допитів Девіда, слідчі склали таку картину подій. Після того, як Ніколь сіла в машину, Девід виїхав з міста і проїхав деяку відстань по шосе. У цій місцевості були відсутні вуличні ліхтарі, сільські будинки та житлові трейлери розташовані на великих відстанях один від одного. Ймовірність потрапити комусь на очі темною морозною ноччю прагнула до нуля. Ейзенхауер зупинив машину та змусив Ніколь вийти. Він відвів її у найближчу посадку та завдав 14 ножових ударів. Переконавшись, що жертва не дихає, він відніс її назад до машини та запхнув у багажник. Повернувшись до університетського містечка близько другої ночі, злочинець провів решту ночі у своїй кімнаті. Наступного дня він заїхав за Наталі Кіперс, і разом вони вирушили позбавлятися тіла. Зупинившись неподалік кордону Вірджинії та Північної Кароліни, вони розділи Ніколь, протерли її серветками, викопали неглибоку яму, поклали в неї тіло і присипали зверху землею. Вони думали, що природа знищить докази за короткий проміжок часу. Адвокати Девіда Ейзенхауера своєю чергою намагалися вигородити його, виставивши натхненницею злочину Наталі Кіперс.
Вони переконували присяжних, що подруга маніпулювала Девідом і буквально змусила його вчинити жорстокий вчинок, оскільки була соціопатом, який шукав гострих відчуттів. Девід Ейзенхауер погодився, що доказів для його засудження достатньо, але винним себе так і не визнав, стверджуючи, що він жертва обставин, що жахливо склалися. В останньому слові Девід вибачився перед сім'єю Ніколь. Примітно, що вибачення обвинувачений читав за папірцем. «Я вибачаюсь за біль, який мої дії завдали Ніколь та її родині. Ніщо і ніколи не зможе скасувати те, що було зроблено. Я глибоко і щиро шкодую». У вересні 2018 року Девіда Ейзенхауера засудили до 50 років ув'язнення без права умовно дострокового звільнення. Наталі Кіперс у результаті визнала себе винною у співучасті у плануванні злочину, в участі у похованні тіла та у приховуванні доказів. Її засудили до 40 років ув'язнення без права умовно дострокового звільнення. «Девід зруйнував моє життя», сказала Наталі після винесення вироку і заплакала.